Денис Денисюк, режисер монтажу. Денис Денисюк загинув у боях під Широкіним десятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ранок того дня видався напрочуд спокійним. Насолоджуючись кожною хвилиною тиші, побратими бійця зняли відео, на якому Денис усміхнений та життєрадісний. Таким він назавжди залишився у серцях близьких та друзів. До війни Денис працював режисером монтажу на телеканалі Ес Те Бе. Колеги згадують хлопця з теплотою. Кажуть, що він був сумлінним та працьовитим, переймався долею України та завжди був у перших рядах на зйомки, коли восени дві тисячі тринадцятого року почалась Революція Гідності. Співробітники дуже хвилювалися за Дениса, коли він пішов на війну, і весь час чекали від нього дзвінка чи повідомлення. Вірили в те, що він неодмінно повернеться. На жаль, новина про загибель хлопця спіткала їх саме під час одного з ефірів.
Восьмий рік уже минає з дня загибелі сина під Широкиним. Найчастіше згадується його дитинство, і в пам'яті збереглися найбільше сюжетів саме про те, як син був малим. Усміхнений хлопчик, завжди щира посмішка на обличчі, веселий. З ним ніколи не було в дитинстві проблем. Він швидко ріс, швидко навчався, навчався самостійності при тому. дев'яності роки це були важкими роками для українських родин. І ми дітям не могли так дозволити щось вільно купити, саме з-за того, що затримували зарплати. І син, як звичайно, як дитина, він хотів щось собі мати, тому що він це бачив, що продається багато цікавинок, але завжди запитував, а ми це зможемо купити, коли ви отримаєте зарплату? Ну, завжди якось він був чуттєвий, бачив, що чи підмічав отак от, уважно, як родина живе, як, що можна попросити, що не можна попросити. В школі йому навчання в молодших класах давалися легко, він гарно вчився, з ним не було ніяких проблем.
Дуже приймав участь в різних конкурсах, старався, був завжди справедливим. В нього вже з дитинства були задатки завишеної, завишеного почуття справедливості. Любив говорити правду, ніколи не боявся навіть бути висміяний кимось. От так щиро, по-дитячому сприймав цей світ. Завжди допомагав мамі, любив робити, як він казав, сюрпризи, помити підлогу або навіть і почистити картоплю. Він собі вже в першому класі сам розігрівав обіди, коли приходив зі школи. Вже в старших класах, звичайно, більше появилися, появилася в сина замкнутість, він не завжди всім ділився і співчувати співчував, а от свої якісь внутрішні переживання тримав при собі. Можливо, боявся нас засмутити, старався сам рішити якісь питання. Уже і будучи старшокласником на канікулах сам підробляв, щоб мати кишенькові гроші. Ніколи не чекав, щоб хтось йому щось дав. Завжди старався якби жити з того, що зміг зробити сам. От е, такі якості, знаєте, я і найбільше син, сина цінила, е, щирість його, е, не боятися сказати неприємні речі, за які ти можеш потім бути або висміяний, або ну, вважатимуть тебе якимось диваком. От ця дитяча щирість в нього залишилась на все життя. Знаєте, мені інколи, коли я згадую його шкільні роки, буває якби соромно за себе, як за маму. Вже будучи в старших класах, син якось ну, захватився малюванням коміксів, захотів піти навіть на курси мультиплікації. Мріяв також поступити на режисерський факультет вищого навчального закладу, щоб здобути освіту вищу, більш вдосконалитися в професії. На жаль, війна перекреслила все.